Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Роман Мудрий. Вчора говорили про війну в Україні, але сьогодні війна не лише в Україні. Так, ракети літають між Ізраїлем і Іраном. У Сполучених Штатах Америки відбулися знову дебати, цього разу між віце-президентами. От маємо про що говорити, там міжнародні. З нами Ігор Гулик, журналіст. Вітаю в нашому етері.
Вітаю, вітаю.
А перш ніж розпочати, нагадаю, що слухати ранковий маркер подій можете у будні о десятій п'ятнадцять радіо еф ем Галичина в прямому етері, а переглянути відео можете на ютуб-каналі еф ем Галичина. От, власне, пане Ігоре, сотні іранських ракет летять на Ізраїль, пряме потрапляння в будівлю Тель-Авівського університету, працює ППО, але результати такі собі. Це ви, до речі, публікували на своїй сторінці у Facebook, я переглянув. Як ви оціните зараз ці події, які відбуваються між Ізраїлем і Іраном?
Ну, події, очевидно, що закономірні, тому що Іран е, анонсував одразу свій удар, як тільки на Близькому Сході почалося чергове загострення. Ми побачили і попередження адміністрації США до Ізраїлю про цей удар, і ми побачили, власне, саме цей удар. Ясна річ, що е, ізраїльські оглядачі намагаються, так би мовити, дещо згладити е, наслідки цього удару, але перші реакції, я вчора, до речі, дуже ретельно стежив за цими реакціями, були, в принципі, несподіваними, тому що, як виявилося, оцей е, славнозвісний залізний купол не зміг дати собі ради з такою кількістю іранських ракет. І мушу зауважити, що іранські ракети – це не є ті ракети, які запускає по Ізраїлю, скажімо, скажімо, Хамас з е, того ж Лівану, тому що там йдуть е, у хід реактивні снаряди, а тут були повноцінні ракети. Що буде далі? Я думаю, що Ізраїль все-таки дасть належну відповідь, але коли буде ця відповідь і якою вона буде, Ізраїль, як відомо з історії з цими пейджерами, він здатен на несиметричні відповіді. Тому ми будемо тільки чекати. Що для України? Ясна річ, що м, є два таких аспекти. Перший аспект – це те, що увага наших союзників, ключових союзників, буде зараз перемикатися на Близький Схід. Тому що, в принципі, там оцей клубок такий велетенський, який жевріє і ну, час від часу вибухає, він зараз, в принципі, набрав такої кондиції, що він загрожує глобальній безпеці. З іншого боку, це економічний інтерес, так? Це нафта, так би мовити. Тобто, якщо би, якщо ми бачили, наприклад, минулого тижня спроби Саудівської Аравії обвалити нафтові ціни, так, І це рішення, незалежно від того, які мотиви були у саудівських принців, це рішення, скажімо, вдарило по Росії, так, тому що, власне кажучи, основне джерело її доходів – це є зараз експорт нафти тіньовим флотом. Тому, тому оця увага наших західних союзників буде перемикатися на близькосхідні проблеми, на, скажімо, шляхи врегулювання, можливо, навіть на допомогу Ізраїлю, тому що Байден заявив і віддав наказ військам, які дислокуються у Червоному морі, в серед... в, в, власне, в регіоні Близького Сходу, допомагати Ізраїлю збивати іранські ракети. З іншого боку, ми будемо бачити все-таки, як відреагує Росія, тому що, ясна річ, російські зараз воєнні блогери, вони е, перебували вчора ввечері і сьогодні в стані такої ейфорії, що нарешті от почалося і, і так далі. Але ем, з іншого боку, ми будемо бачити і е, можливість послаблення воєнної допомоги іранської е, російському режимові у нашій війні. Тому тут є, ну, така багатогранна ситуація, я б сказав. І ми мусимо е, дуже, <clears throat> власне кажучи, наша дипломатія має тут також спрацювати, тому що я нагадаю, що був такий період, коли ми просили допомоги, воєнної допомоги Ізраїлю, і ми почули відповідь, що Тель-Авів є нейтральним, оскільки він в оточенні ворогів, і він може, і будь-яка допомога, скажімо, Росії ламатиме цей нейтралітет і може спровокувати удар по Ізраїлю. Цей удар вже відбувся.
Угу. І е, є своєрідні заяви, я не знаю, чи можна назвати ядерними заявами, та, тому що в Ірані кажуть, якщо Ізраїль захоче відповісти на атаку, то буде відповідь з ракет, руйнівна сила яких здивує весь світ. Е, Іран має чим таким бити? І що ж тоді робити Ізраїлю? Чи зможе Ізраїль від ще масштабнішої атаки відбитися?
Ну, ви розумієте, я б ставився до таких заяв доволі скептично, тому що ми вже чули заяви і з боку Російської Федерації, що в неї, в неї є така зброя, яка там здивує весь світ.
Угу.
Ми кілька років тому спостерігали, як Путін демонстрував мультики з цією зброєю і так далі і тому подібне. Я не думаю, що Тегеран мав схожу зброю або, скажімо, якісь аналоги цієї зброї, але ми вже знаємо, як закінчилася історія з російською суперзброєю. Так? Вона закінчилася велетенською вирвою під час невдалих випробувань ракети «Сармат». До речі, хочу також е, скажімо, звернути увагу на такий акцент, що е, оці випробування ракети «Сармат» мали бути синхронізовані з випробуваннями китайської суперзброї. Ну, от, і, власне кажучи, Китай також запускав саме в той день е, свою е, міжконтинентальну балістичну ракету, яка досягнула цілі. І, власне кажучи, реакція Пекіна на, е, скажімо, невдалу спробу е, зі Сарматом була доволі такою іронічною. Тобто ми побачили, що е, Китай, незважаючи на підтримку Росії, він е, все-таки веде конкурентну боротьбу з нею і, власне кажучи, не, не оминув нагоди, аби продемонструвати свою вищість. Тому мені видається, що такі заяви іранського керівництва, вони е, просто є більш пропагандистськими такими.
Угу.
І я не думаю, що, е, що Іран володіє такою зброєю. Якщо б він цю зброю мав, то, по-перше, я думаю, що це було б не новиною для самого Ізраїлю, а тим паче для Сполучених Штатів Америки, які б попередили своїх е, ключових партнерів поза НАТО, а саме такий статус має зараз Ізраїль, е, про існування такої зброї.
Угу.
І мені видається, що Ізраїль був би готовий до відсічі е, такої зброї.
А знову дебати відбулися у Сполучених Штатах Америки. Цього разу кандидати у віце-президенти виступали. І, власне, згідно з опитуванням американських медіа, республіканець на один відсоток випередив демократа. А на вашу думку, чи ці дебати між віце-президентами та кандидатами у віце-президенти, чи мають вони якийсь вплив взагалі на американського виборця, на вибір президента?
Я думаю, що ці дебати – це така декорація до, до власне кажучи, кандидатських дебатів кандидатів у президенти.
Угу.
От. Тому що ми побачили, що в принципі ми не побачили тут розмови про лідерство Америки у світі. Дебати між Волсом і Венсом провадилися здебільшого на внутрішньоамериканські теми, причому провадилися, ну, я би сказав, на такому якомусь дещо поверховому рівні. Ну, просто-напросто, як на мене, віце-президент від демократів використав трибуну дебатів для того, аби нагадати Америці, хто такий Трамп. От. З, скажімо, з колишнього, <clears throat> з колишньої його каденції, особливо, особливо з тих відомих подій, які передували інаугурації Байдена, так? Тобто, коли Трамп не погодився з результатами виборів і закликав штурмувати Капітолій. От, власне кажучи, Венс, він нагадав американському народові, з ким він може мати справу. Тобто, мені видається, що це така була, ну, підтанцьовка до основних дебатів. От, до речі, очевидно, що ми не будемо бачити вже других дебатів, тому що е, Трамп категорично відмовляється від другого раунду дебатів. Тому мені видається, що це, це була така, ну, просто потрібна е, компонента е, передвиборчої кампанії обидвох кандидатів, потрібна, але, але така собі декоративна.
А як ви думаєте, чому про Україну там не згадали цього разу? Тому що, наприклад, про Ізраїль та Іран говорили. Від України вже, вже нема про що спілкуватися на тему України. <laughs>
Ну, <clears throat> це, власне, те, про, про що ми говорили буквально кілька хвилин тому. Це, по-перше, якраз актуально було Ізраїль, Іран, так.
Відволікти увагу. Угу. Угу.
Про Україну, ну, знаєте, мені видається, що виборців за минулий тиждень, що мені видається, що ну, це, ще повторювати Україну в процесі дебатів у кандидатів у віце-президенти було би вже дещо перебором. Це з одного боку, а з іншого боку, ну, все-таки мені видається, що е, тему України віддано на відкуп кандидатів у президенти.
Угу.
Ну, особливо це фішка Трампа, і тому е, ну, його е, віце-президент майбутній, очевидно, навіть подумав би собі е, за моветон от, перебивати лідерство свого патрона у цих темах. Е, ну і, відповідно, його візаві так само не, не хотів реагувати на певний подразник, який би міг виникнути під час цих дебатів. Я кажу, що ці дебати були більше зосереджені, власне кажучи, на американських проблемах, на проблемах будівництва, на проблемах там соціального захисту, медичних якихось там аспектах. От. Ну, в принципі, треба було віддебатувати, от, от вони це і зробили.
Віддебатували. А добре, а як ви думаєте, за дві тисячі двадцять п'ятий рік і допомога від Сполучених Штатів Америки, чи очікувати нам, чи не очікувати, тому що у нас є досвід, та коли ті шістдесят мільярдів ухвалювали, ну, місяцями, напевно. Що можна цього разу очікувати? Чи все-таки треба чекати на вибори, та, які відбудуться в листопаді, а вже за їхніми результатами буде більш якесь чітка, чітке розуміння, що чекати Україні?
Ну, <clears throat> вибори виборами, розумієте.
Угу.
Ясна річ, що е, від постаті того, хто прийде в Білий дім, залежатиме е, допомога Україні, обсяги допомоги принаймні і так далі. Але тим не менше, ми мусимо бути готові до того, що е, обсяги допомоги, американської допомоги Україні набагато зменшаться. Чому? Тому що, ну, банально, ем, тому що це було, по-перше, анонсовано вже. От, по-друге, ну, ми ж бачили і заклики Байдена, і, в принципі, того ж Трампа, намагання перекласти на Європу от, фінансування українсько-російської війни і, і допомогу Україні. І, в принципі, це ж від, так і відбулося. З іншого боку, будуть включені, очевидно, інші механізми, які допомогові механізми, ну, наприклад, скажімо, фінансування з коштів заморожених російських активів. От. І ми бачимо певне порозуміння тут між Штатами і Євросоюзом, хоча певні ризики тут є, я розумію наших партнерів, тому що, в принципі, йдеться про такі драстичні моменти, як банківські активи і банківські вклади, тобто йдеться про е, саму, е, ну, скажімо, довіру до е, банківської системи. І очевидно, що і в Європі, і США, е, власне, прораховують ці речі. Адже ж не тільки Росія тримає свої активи десь там в якихось банках, чи, чи скажімо, в Сполучених Штатах Америки, чи в Європі, так? Е, але ми вже бачимо ці перші, скажімо, речі, які стосуються російських активів і як можна фінансувати з цих активів допомогу Україні. Але у всякому випадку мені видається, що ем, допомога все-таки суттєво зменшиться. Ну і зрештою, ну, про що ми говоримо? Закон про ленд-ліз, який був так сильно розпіарений в Америці, він фактично не працює і не був задіяний.
Угу.
Тобто навіть адміністрація Байдена знайшла певні якісь причини, аби обійти цей закон і не використовувати його як механізм допомоги Україні.
Угу. Я...
Тому,
Так, кажіть, кажіть.
тому нам варто все-таки зосередитися на власних ресурсах, розвивати свій оборонний комплекс і, і розвивати, скажімо, можливості для дальніх ударів е, по Росії. І, власне кажучи, через таку стратегію от, впливати на наших союзників.
Угу.
Тому що і, і в принципі на союзників Росії, тому що якщо наші далекобійники, далекобійні дрони будуть бити по стратегічних об'єктах, в яких зацікавлені, ну, наприклад, Китай, там, по тому ж таки сила Росії, да, по якому постачаються енергоносії в Китай, чи там по, по інших, скажімо, якихось дуже драстичних е, речах, які впливатимуть на економіку Америки, то я думаю, що е, не маючи інструментів заборони дальнобою е, американською зброєю, американці будуть змушені думати над тим, як все-таки запобігти е, таким е, е, ударам, які завдають і їм шкоди.
Угу.
Але мушу ще одне сказати, що ми мусимо усвідомити, і це, ця тенденція вже виявляється, ну, буквально упродовж кількох місяців, що Україна хоче
Вже мусимо, мусимо завершувати, пане Ігоре, мусимо завершувати, бо зараз нас приб'є <laughs> реклама. Я дуже дякую, що ви долучилися до нашого етеру. Ігор Гулик, журналіст, був сьогодні з нами. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.